Чи задумався ти, друже, де проведеш свою вічність? Наступні п'ятнадцять чи двадцять тисяч або мільйонів років життя. Сьогоднішній уривок, притча або радше розповідь про багача і Лазаря розповідає нам про вічність, різну вічність двох людей. Один, ми імені його не знаємо, просто говориться, був багатий чоловік, що одягався в кармазин вісон і бенкетував щодня розкішно. Його одяг найкращий, їжа вишукана, час проведений у забавах і в той же час повністю байдужий. Байдужий до свого вічного життя, байдужий на питання існування Бога, відповідальності за прожитий час, також байдужий до інших людей, до Лазаря, котрий перебував поряд і потребував його допомоги, уваги. Убогий же якийсь на ім'я Лазар лежав у нього при воротах, увесь трупами вкритий. Він бажав насититися тим, що падало багато зі столу, ба навіть пси приходили і лизали його рани. Дві долі, два способи життя. Невідомий по імені багатий і бідний Лазар. До речі, Лазар означає надія на Бога. Той, хто покладав надію на Бога. Один байдужий до Бога і людей, і, і самого себе, зрештою, і той, хто поклав надію на Бога. Можливо, вам доводилося грати в комп'ютерні ігри, але є різні комп'ютерні ігри. В віртуальній реальності людина може володіти зброєю, багатством, захоплювати цілі континенти, країни, перемагати, щось придбати. І тут раптом вимикають світло, електроенергію, і настає темрява. Це називається повернення до реальності. З віртуальної до реального життя. От, власне, смерть – це і є повернення до реальності. Меркне світло, і оці двоє людей повертаються до реальності. Повертається до реальності байдужий, багатий, але байдужий. Власне, в цьому його гріх, не багатстві. Бо ми не, ми не бачимо, що він щось погане чинив. Ми не бачимо жодного роду якогось поганих занять в його житті. І гріхом оцього невідомого багача є його байдужість.
Наступає смерть, початок реальності. Все оце багатство, яке по суті було віртуальним, зникає. Помер багач і поховали його. Хочеться сказати, закопали. Помер Лазар, і ангели занесли його на лоно Авраама. Яка велика різниця. Помер той, хто покладав надію на Бога, і ангели піднесли його до неба. Помер багатий і потрапляє в місто, місце, яке називаємо пеклом. Його поховали, закопали тіло, але душа в аді, терплячи тяжкі муки. Зняв він очі і побачив здалека Авраама, Лазаря на його лоні. В часі життя не бачив Лазаря. Після смерті помітив. Та було пізно. Повернення до реальності надто болюче. Кожен із нас, друзі, кожен із нас. Наступить час і світло вимкнеться. Світло нашого життя земного закінчиться. Прийде час, і нас поховають, закопають, але душа наша буде в одному з двох місць. В небі з Богом і всіма святими, або ж у пеклі з демонами. І вибір за нами. Це залежить від того, до, до кого ми прийдемо тут у вічності. Тут, це залежить від того, кому ми служимо тут на землі. Хто є нашим Паном, Господом і Батьком? Бог чи диявол? Середнього немає. Ми не можемо нікому не служити. Ми не можемо бути десь посередині. Хтось є, є хтось в цьому житті, кому ми служимо. І вибір за нами. Байдужість – це служити дияволу. Байдужість – це егоїзм, це гріх.
Лазар покладав свою надію на Бога, і це його врятувало. Те, що він поклав надію на Бога. А на кого ти покладаєш свою надію? Можливо, як той багач безіменний на напитки, на, на гроші, на одяг розкішний, бенкетування. Але це все, це все пройде, це все минеться. Все дочасно. Колись ми самі станемо, наше тіло стане бенкетом для черв'яків. Душа наша є вічна. Не будь байдужим. Це головне питання життя. Куди дерево похилилося, туди воно і впаде. Чи помічаєш, друже, свій гріх? Чи, чи помічаєш швидкість, швидкоплинність життя? Наближення смерті? Потреби інших людей, які, можливо, біля твоїх воріт, потребують допомоги. Сьогодні день приємний. Сьогодні день спасіння. Завтра може бути пізно. Завтра може статися приліт, ковід, інсульт, інфаркт. Ти станеш перед Богом, щоб скласти звіт за прожите життя. Прожите життя. Прожити чи змарноване залежить від тебе. Єдина надія, шанс єдиний оминути пекло, прийти до Ісуса Христа. Ісус Христос, Син Божий, який залишив небо, став людиною, помер на хресті за наші гріхи, помер і воскрес, щоб ми жили. Він єдиний, хто в цьому всесвіті сказав: «Я є дорога, правда і життя». Ніхто не приходить до Отця, до Бога, як тільки через мене, сказав Ісус. Хто вірує, той має життя вічне. Це Його слова. Отже, повірити в те, що Він є Богом і Спасителем, покаятись за усі гріхи, котрі є в кожного з нас. У всіх нас є своя історія гріха. Це називається сповідь, покаяння і жити в спільноті Христової Церкви. Зростаючи в святості і служачи людям тими дарами, які нам Бог дає. Не змарнуй свого шансу, друже. Не змарнуй можливості, не втрать можливості. Можливо, вона єдина. Можливо, це остання можливість сьогодні ще. Повір, покайся і живи. У вічності нічого змінити не буде можливості. Між небом і пеклом переходу немає.
Змінити свою вічність, свою долю в вічності можемо лише тут. Ось перед нами два життя, дві долі. На землі і в вічності. Байдужість і надія на Бога, пекло і небо. Як наслідок одного і другого. Яким є твоя доля? Байдужістю як наслідок пеклом, чи надія на Бога, як наслідок вічне життя в Бозі і з Богом? Я молюся і щиро бажаю тобі, і прошу тебе уклінно, не будь байдужим. Повір, покайся, живи і будь щасливим вже і сьогодні. Слава Ісусу Христу!